Привіт, ідісішники! Сьогодні поговоримо про ножі. Точніше, про лайфхаки, пов'язані з ножами. Так як ніж в ідісішній культурі – це така одна з основних речей, у нас все більше і більше людей купують ножі, з ними ходять, користуються різним чином і придумують різні цікаві лайфхаки, як можна ваш кишеньковий ідісішний ніж використовувати трошки не за призначенням. Насправді багато цікавих штук придумав наш народ, і ми зібрали близько п'ятнадцяти, на наш погляд, найбільш цікавих лайфхаків, про які зараз вам і розкажемо. Загалом є такі досить банальні речі, про які ви, можливо, вже і чули. Такі, наприклад, як стяжка в отворі клинка. Це звичайна канцелярська стяжка, яку можна знайти в будь-якому офісі або в будь-якому сараї. Якщо причепити її в отвір на клинок, то, по-перше, вона спрощує відкривання е, ножа, тому що за неї просто елементарно легше вхопитися великим пальцем. А по-друге, вона створює ефект, подібний до гачка Емерсона, і дозволяє вам відкрити ваш ніж за край кишені. Ця фішка зі стяжкою в отворі в полотні клинка працює не тільки на дорогущих спайдерках, а в принципі на будь-яких ножах, у яких є отвір в полотні клинка біля осьового гвинта і кліпса, яка дозволяє вам носити ніж в положенні tip-up. Ще один банальний, але дуже розповсюджений лайфхак стосується переважно ножів Cold Steel, таких як Voyager, Recon, різні там Спартани, оці самі Cold Steel, в яких неймовірно скажена кліпса, яка просто розриває вам кишеню. Якщо ви з нею не можете миритись і вам задовбалося вже міняти шорти або штани, можна залишити ніж на ніч з монеткою під кліпсою, отаким чином. Монетка має бути достатньо товста. Якщо він у вас полежить певний час в такому положенні, то кліпса перестане бути такою скаженою і носити його на edc буде значно зручніше. Я помітив, що у наших військових дуже часто трапляються на кишені ножі вітчизняного виробництва Skiff Knives. Ці ножі чотирьохсотої серії мають осьовий гвинт з пласким шліцом під звичайну пласку викрутку. І вони мають таку дурну особливість розкручуватись, тому що фіксатор різьби тут в осьовому не заливають. І це насправді добре. Так от, я помітив, що регулювати осьовий гвинт на ножах Skiff елементарно можна з допомогою патрончика п'ять п'ятдесят шість або п'ять сорок п'ять. Донце гільзи ідеально поміщається в цей осьовий гвинт, і ним можна в будь-яку мить підрегулювати осьовий гвинт, якщо він у вас розбовтався. Тому що якщо ними активно користуватися, воно так чи інакше потрошки розкручується. І патрончиком завжди можна підрегулювати. Також ці ножі Skiff Knife чотирьохсотої серії мають таку кліпсу, яка дуже схожа на кліпси Хіндера. Вони мають такі повздовжні отвори, дуже схожі на такелажний ключ. В ньому можна легко зафіксувати отаку от біту, як це називається в народі, для того, щоб використовувати його в якості викрутки. Якщо ви чистите свою вогнепальну зброю з допомогою протяжки, і у вас вона дуже туго йде по стволу, або взагалі ви трапилась така біда, що у вас зламалось руків'я цієї протяжки, ваш кишеньковий ніж дуже виручить вас в такій ситуації, тому що цей хвіст, який торчить з дульного зрізу, можна дуже просто намотати на ваш кишеньковий ножик і, використовуючи таким чином, протягти по стволу. Також подібним чином можна використовувати ваш кишеньковий ніж, коли ти, наприклад, несеш здоровенний пакет з продуктами на таких вузеньких лямках, які дуже сильно ріжуть твою руку. Дістаєш з кишені твій ножик, просовуєш через ці лямки і от таким от Т-подібним руків'ям несеш пакет додому. В тому випадку, коли сказали по телевізору запастись продуктами, і ти побіг, набрав двадцять кілограм кільки в томаті. От. Оцей лайфхак допоможе тобі донести цей пакет додому. Загалом, якщо у вас виникла термінова потреба прикопати забараненого пігдога вночі в лісі, а ваш улюблений ідісі ліхтарик не хоче магнітитись до дерев, ви можете скористатись своїм едісішним... Ви можете скористатись своїм едісішним... Та, бля. Ви можете скористатись своїм едісішним ножем, примагнітити ліхтарик і, ну, викопати могилку буде значно легше в такому випадку. Знаєте, іноді буває така ситуація, коли потрібно довгий такий дріт розділити на декілька шматків. І людина, коли нічого під рукою немає, іноді дістає свій кишеньковий ніж і починає шукати щось типу пеньочка, і на цьому пеньочку, як сокирою, цей дріт рубати. Це, мені здається, <laughs> взагалі якась дич, особливо коли це робиться ще й на бордюрі. Загалом майже в кожному ножі є тімлячний отвір. Цей дріт можна продіти в тімлячний отвір і за декілька рухів просто його зламати, тим самим не пошкодивши гостроту ріжучої кромки. Повертаємося до мого скіфа. Тімляк із паракорду, який ви можете намотати практично на будь-який ніж, можна зробити у формі такої петлі. І тоді він нестиме додатковий функціонал в якості обмежувача для ваших пальчиків. Якщо вам потрібно буде щось силою проколоти, і для того, щоб ваша рука гарантовано не зіскочила на ріжучу кромку. Якщо у вас ніж із Д два, АУС десять, К триста дев'яносто або з інших сталей, які дуже люблять іржавіти на ідісі поюзі, то ці маленькі руді цятки, які з'являються на вашому клиночку під час едісішного поюзу, можна легко прибрати з допомогою звичайної канцелярської гумки або стирачки, які ще називають. Також поверхневу іржу з клинка можна легко прибрати з допомогою зубної пасти і старої щітки. З допомогою керамічної тарілки можна не тільки вшатати ріжучу кромку вашого ножа, а й підправити. Якщо перевернути її, і оцей от обідок абразивний, який там знизу тарілочки знаходиться, він виконує роль Керамічного мусату, по суті, і ним можна легко підправити гостроту вашого клинка. Звісно, повноцінну заточку на тарілки ви навряд чи зможете зробити, але саме підправити, щоб повернути агресивність різання вашому ножу, який підсів, запросто можна зробити з допомогою керамічного посуду. Якщо такого немає під рукою, але є автівка, так само можна підправити на боковому склі автомобіля, якщо приспустити його. Якщо кліпса на вашому ножі пофарбована в чорний колір і поступово починає облазити і виглядати як якесь гівно, то її можна легко обдерти за п'ять хвилин з допомогою звичайної монетки, і вона буде звичайного сірого кольору і нагадуватиме щось типу легенького стонвошу. Можливо, вам таке більше сподобається. Ну і маленький бонусний декоративний лайфхак, чисто з моїх спостережень, в оцей тімлячний отвір в колстілівських ножах серії Voyager шикарно поміщається гільза від двадцять два ел ер. Суто для зовнішності можна туди її причепити, якщо вам таке знову ж таки по душі. Якщо на вашому ножі немає тімлячного отвору, але є нестримне бажання все-таки понавішувати на нього якісь штуки з паракорду з різними цяцьками, то ці всі тімляки можна чіпляти безпосередньо на саму кліпсу. Так, виглядатиме воно, можливо, не так прикольно, як затімлячний отвір, але все-таки певний функціонал, той, який ви покладаєте, він виконуватиме сто відсотків. Якщо ви ведете активний спосіб життя і боїтеся загубити свої ідісі ножі під час певних пригод, їх можна приторочити до вашого поясу з допомогою страхувального ремінця, отого шнура, що скручений в спіральку. Також він в народі називається тренчик, ним часто фіксують пістолети до поясу. Там є варіанти з карабінчиком, а є варіанти з такою паракордовою петлею. От з петлею це те, що вам підійде. Його можна пропустити в тімлячний отвір або якось за кліпсу зачепити, чи ще якось. І тим самим ваш ніж ніколи від вас далеко не дінеться. Для того, щоб ваша карбонова мора не іржавіла в польових умовах, її можна просто і надійно захистити від корозії з допомогою балістоловської воронілки. Це такий засіб, що продається в збройових магазинах, в різних там мисливських. І, на мій погляд, це найкращий і найпростіший варіант захистити вуглецеву сталь від корозії. Всякі інші різні народні методи я вже давно перепробував. Оці всі травлення в кефірі, чефірі і холодному сортирі, в Кока-Колі, вони мені не сильно подобаються. От слова взагалі. Воронілка – це найлегший, найпростіший спосіб. Якщо ви хочете зробити це швидко і надійно, краще всього обрати оту воронілку і не паритись. Те саме стосується і карбонових опінелів. І на завершення, не знаю, лайфхак чи не лайфхак, але я помічав, що є люди, які люблять гратися з котами, випускаючи сонячні зайчики від свого клинка. Ну, <laughs> можливо, комусь це стане в нагоді, не знаю. На цьому, мабуть, і все. Це був останній лайфхак. Не знаю, порахуйте, скільки їх там було. Це те, що нам спало на думку, і ми вирішили з вами поділитися. Можливо, комусь це буде цікаво. Можливо, досвідченому ножеману всі ці поради, які ми вам начитали, здадуться якимись банальними, давно відомими і не, нецікавими. Але для починаючого ножемана це відео, скоріш за все, буде дуже корисним.
Загалом, навряд чи це всі існуючі в світі ножові лайфхаки, тому якщо ви знаєте щось цікаве, про що ми не згадали, обов'язково напишіть нам в коментарях, можливо, ми зробимо другу частину такого відео, якщо їх назбирається хоча б десять. Ну і ви знаєте вже, підписуйтесь на канал або не підписуйтесь, ви ж дорослі люди і приймайте рішення самостійно. Все, народ, до зустрічі. Як звідси злізти?